Я Nataliia Olshanska, директор та співвласник сімейної компанії «Famberry». Ми вирощуємо і переробляємо органічний кизил. У 2013 році наша родина закладає найбільший в світі сад органічного кизилу в мальовничому селі Нове під Токмаком. В нас понад 25 сортів кизилу української селекції. Це найбільша колекція в світі. Але війна змінила все. Протягом 3 днів сад, наші виробничні потужності, техніка лишились в окупації. На сьогодні виробничні потужності знищені, техніка знищена, але сад живий. 11 серпня 2022 року при захисті батьківщини загинув наш син, воїн-доброволець Ольшанський Данило. Це тяжка втрата. Попри біль, ми будуємо нове сучасне підприємство в місті Запоріжжя. Ми збудували його за півроку і вже запустилися. Ми працюємо, ми нарощуємо об'єми.
Український бізнес – це стабільність, надійність і подальший розвиток. Саме прикладом українського аграрного бізнесу і є компанія «Famberry» на чолі чарівної жінки Наталії Ольшанської. Незважаючи на окупацію, незважаючи на особисті втрати, це приклад, який показує всім нам, наскільки важливо розвиватися та рухатися далі. Дякуємо вам, Наталія, дякуємо вам всім колегам, всій вашій команді за вашу відданість Україні.
На сьогодні нам потрібна підтримка і допомога. Завдяки програмі ми оптимізуємо наші площі для зберігання ягоди в низькотемпературних камерах. Ми масштабуємося, розвиваємося. Наша компанія на сьогодні виробляє понад 50 видів продукції на основі органічного кизилу. Ми представлені в всіх куточках України. Я дякую вам за підтримку, за досвід. Я дякую нашим воїнам за життя. Ми переможемо. Слава Україні!